Ти не один, з тобою завжди Бог. Вночі і вдень слідкує Він за нами. Не бійся темряви, бо вдвох із ним не страшно йти життєвими шляхами. Ти не один, Господь то твій покров, і в шторм великий будеш скрізь безпечний, бо Божа милість і свята любов тебе укриє в бурі, безперечно. Не бійся, тільки віруй, каже він. <clears throat> Довірся йому у житті земному. Ти думаєш, що борешся один, і діла до тебе нема нікому. Та знай, ти цінний, друже, для Творця. Він любить тебе вічною любов'ю. Любов та без початку й без кінця, й підкріплена вона святою кров'ю. Бог не залишить сироту й вдову, свою підтримку надішле їм вчасно, надію вселить в серденько живу, й вітрам ревіти заборонить власно. Іди вперед, крізь бурі і туман, не жди людської втіхи і розради, бо там розчарування і обман, і лицемірства, і заздрості багато. Любові й ласки в інших не шукай, а сам стремися ближньому дарити, щоб простили тебе, перш ти прости, і стане легше в цьому світі жити. Не будь сумним, бо стільки є причин, щоби радіти і життям втішатись. З тобою Бог, ти в світі не один, а разом з ним нам нічого боятись. Слава Ісусу!